Народ у вас тут. Чуєш, Вов, я вибачаюсь. Там до нас додому, на моє ім'я повістка прийшла. Ти перевір, це щось помилилась. Ну, якщо повістка прийшла, значить були на те підстави. Та ні, ні, Вов, вона ж на моє ім'я прийшла. Я... Ну, це точно помилка, ти перевір. Жіночка, це військова установа. Тут помилок бути не може. Що значить жіночка? Ова. Я твоя теща? Ви ж перше не вова, а товариш майор. Ага. Стоп, це Це що ти мені цю повістку прислав? Да? <кхи> це ти так рішив від мене ізбавитися, да? Рішив мене служити відправити. Ах ти ж. Зіночка, до чого тут я? Це особисте розпорядження залужного. Кого? Головнокомандуючого Збройними силами України. Ось, будь ласка, документ. Комент. що, а в залужному точно такий же підпис, як у тебе, да? А в залужному більше нема що робити, тільки ваші повістки підписувати. Так, сідайте, оформляємо. Знаєте, не на ту напали, пан майор. Я закони знаю. Я знаю, що чоловіків призивають до 60 років, жінок до 55, а мені, що характерно, 58, так що що не підходжу. Так що що підходите? Хто у нас вдома кожного дня кричить, крім мене, в квартирі мужика немає. Ще два роки послужити. Сідайте. Я знаю, що до призиву підлягають тільки люди з військовими професіями. Все правильно, ви у нас хто? А я у нас Вова, якщо ти забув вчитель географії. Так все правильно. Ви підходите, дивіться воно орки без вчителя географії воюють. Під Києвом заблукали, під Харковом заблукали. а Лавров взагалі не знає, що Україна це окрема держава. Ви дуже нам потрібні. Навіть якщо я дуже вам потрібна, я знаю, що жінок призивають тільки за бажанням. Ну, в Законі ж не вказано, за чиїм бажанням. Що маємо, жінку маємо, бажання маємо. Оформляємо! Ви не хвилюйтесь, призивник. Після того, як вас призвуть, нічого не зміниться. Все одно вам буде все не подобатись тільки вже на території військової частини. Так, стать. Ти над на дінові? Анкетка... А? Графа, ваша стать. Жіноча. Точно. Точно. Угу. Діти є. Ти на неї одружений. Я питаю: діти є. Донька. Угу. Процездатна. Так. А що ж вона за все життя палець-опалець? Ніде нікуди, хоч би разочок. Ми догляд вже проходили. Ще ні, роздягайтеся. О Боже, не треба! Все, тихо! Я все пам'ятаю. У вас як зі слухом? Погано, нічого не чую. Треба перевірити. <кх> З'їжджайте від нас. Шо, Шо, я нічого не чую. Забирайте кота і з'їжджайте від нас на. *ну. Ще нічого не чую. Ну, як не чуєте, йдіть додому. А до сідання. А, кажете, пану чуєте, не? Угу. слух добрий. Так, призови. Ні, У за начку крадете. Там нема такого питання. Зір теж чудовий. І взагалі це не я. Циганька твоя забрала, а тепер на мене це всі думають. Так і запишемо. Схильна до зради. Схильна до зради. Приводи в поліцію є. Оце ж ти на мене їх тоді викликав. Значить є. <риводи> так, чоловік є. Помер. Так і запишемо. Не витримав. тримав. Я помер! Наполегливість Наполегливість – це добре. Ну, що ж вітаю, призивник Прокопенко? Ви придатний до служби в Збройних Силах України. Так, ладно. Я поняла Вовочка, Давай давайте сядем за стіл переговорю. Е, е, я все зрозуміла. З завтрашнього дня з собакою гуляю я. <рфінск> І. -гу. І вранці. І ввечері. І. І все. І все. Ну що ж, призивник, в яких військах хочете служити? Та не в яких військах я не хочу і не можу служити. Я той автомат в житті в руках не тримала, а? А у з хатлітами тримали. Там мага плюс-мінус однакова. Будете у нас артилерістом. Чого це? Я інформація, що ви кожного ранку о 5 стріляєте з гранатомета. Та я відкашлююсь. Ну, тоді морський флот. Мама, ви ж море любите? За 10 років жодного разу без вас на море не поїхали. Ну що, матрос Прокопенко, готові? Ніяк я тобі не матрос і не до чого я не готова. Ну, тоді танкові війська. Скажіть, ви замкнених приміщень боїтеся? А я не знаю. А я знаю, не боїтеся в туалеті по 3-4 години сидіти і в танку витримаєте. Раз боюсь, у тил тебе направлю. Що я в тому тилу буду робити? О, там багато роботи, маскувальні сітки будете плести. Ви ж в дворі про мене таке плетете. <плес> Тут вам рівних немає. Нічого, я плести не буду. Ну, тоді польова кухня. Ви готувати вмієте? Ні. Так на ти тоді готуєш. Що <плес> виходить, Прокопенко? Слова, слова, як до діла дійшло, пусте місце. Чого це я пусте місце? Някі я не пусте місце. Понятно? Я ну, я можу, той санчасть можу. Не, так треба, яку, як не можна вам Пораним, санчасть. Як... Не можна, я говорю. Чого? Наші бійці так кожного дня в очі смерті дивляться. <рес> я знаю, куди вам треба. В контррозвідку. Тому що, щоб воювати з орком, треба думати, як орк. Собака. <рес> На тебе немає. Треба придумати вам якийсь позивний. Якийсь гарний позивний. Що в нас залишилось? Гнида, тюхля, тетеря. Що? Тетеря. Не нравляться мені такі позивні. Я хочу якийсь красивий позивний. Красиві позивни треба заслужити в бою, гнида. Давайте, значить, будемо вирішувати питання, товариш майор. Давай. Давайте назовіть цифру. П'ятсот. Це в доларах. Це мама в кілометрах. <ріст> тобто, ти хочеш, щоб я з'їхала від вас на п'ятсот кілометрів. Мама, я хочу, щоб ви не наближались до нас на п'ятсот кілометрів. А з'їжджати хоче на тисячу, на дві тисячі, на скільки хочете. що, не хочеш по-хорошому. Буде по поганому. Ти що думаєш, у що мене зв'язків нема? Да? Зв'язки. Щас, я щас, один один, дзвіночок. щас дзвоніть, кому хочете. Це не я змінить узнала. ситуацію ніяк. Щас, щас, мені відповідять, і ти тебе рознесуть, як грілка тузика розносила.